Угу.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на дуже цікаве заняття з розвитку мовлення. Тем, тема «Меблі нашої оселі». Увага на екран. Дивіться, які гарні будинки розташовані у нашому місті. В одному з такому будинку живе веселий хлопчик Іванко. А ось і він. Щойно переїхав до нової квартири і запрошує до себе у гості. Є у мене любий дім, добре, затишно у нім. Є там спальня, ванна, і дитяча, і вітальня. Меблі також маю я. Як розставити, не знаю. Ви до мене заходіть і розставіть поможіть. Допоможемо Іванку? Спочатку давайте разом відгадаємо загадки, які меблі потрібні Івану для його оселі. Слухайте уважно першу загадку. У спальні воно стоїть, і на ньому хлопчик спить. Так, це ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це? Так, це шафа. Наступна загадка. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Що це, діти? Так, це стіл. Наступна загадка. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Це стілець. Так, молодці, відгадали всі загадки. Меблі привезли, але що тут зайве? Давайте пограємо в гру і дізнаємось. Уважно дивіться на екран. Тут зображено ліжко, праска, шафа, стіл. Який зайвий предмет? Так, це праска. Дивіться уважно на наступну картинку. Полиця, пральна машина, ліжко, трюмо. Який тут зайвий предмет? Звісно, пральна машина. Увага на наступну картинку. Валіза, крісло, диван, комод. Який предмет зайвий на цій картинці? Звісно, це валіза. Увага на наступну картинку. Стіл, комод, трюмо, сир.
Звісно, це сир. Молодці! А зараз допоможемо Івану облаштувати оселю. Давайте розглянемо картинки. Це вітальня, найбільша кімната. В ній Іванко запрошуватиме гостей. Уважно подивіться і скажіть, які меблі потрібні для вітальні. Крісло. Ліжко? Ні. Стіл. Диван. Молодці. А це кухня. Подивіться, які меблі потрібні для кухні. Стіл, полиця, ліжко? Ні. Стіл. Так. А це спальня кімната. Іванко в ній відпочиває. Ліжко. По... Ні. Шафа. Тумбочка. Так, молодці. І залишили. Погляньте, які кімнати облаштували для Іванка. В нього тепер гарна вітальня, затишна спальня і зручна кухня. А зараз я пропоную згадати, як треба складати речення. Подивіться уважно на картинки, вони нам допоможуть. Перше речення ми складемо разом. Іванко лежить на дивані. А наступне речення складіть самостійно. Молодці, ви справились зі всіма завданнями. І наостанок пропоную ще одну гру «Один багато». Вам потрібно буде назвати, скільки предметів зображено. Один чи багато. Починаємо. Увага на першу картинку. Це комод. Скільки комодів? Так, один. А тут багато комодів. Це диван. А тут багато диванів. Шафа, багато шаф. Стілець, багато стільців.
Стіл, багато столів. Ліжко, багато ліжок. Дуже добре. Ми гарно позаймалися. Молодці, до нових зустрічей. До побачення.